Шановний Валерій Олександрович, щиро вітаємо вас з вісімдесятип'ятиріччям, такою гарною датою у вашому житті. До неї ви прийшли з щедрим творчим і гарним життєвим ужинком. Ні час, ні світ не зміг і не зможе упіймати вас.
Валерій Олександрович Шевчук народився двадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в місті Житомирі в родині шевця. Житомир. Я люблю це місто, люблю вулиці й світ, що розпросторюється навкруги. Я зрозумів, що все починається для мене саме звідси, хоч навколо й немає особливої екзотики. Я твердо знаю, коли б не мав його в серці, і не існував би як український письменник.
Валерій Шевчук закінчив Київський університет імені Тараса Шевченка, історико-філософський факультет. Все життя працював на творчих роботах і одночасно творив бібліотеку своїх творів. Працював у художній прозі, пізніше в драматургії, літературознавстві, історії. Як літературознавець Валерій Олександрович глибоко досліджував історію української літератури. Історичні та цікаві факти з історії української літератури розповідають книги «Із вершин та низин» та «Дорога в тисячу років». Знавець і дослідник ренесансної та барокової української літератури. На цю тему написав значне число літературних розвідок. Працює і як перекладач, в основному з давніх мов, історичних та літературних пам'яток, видавши ряд антологій. Переклав повністю з науковим коментарем літопис Самійла Величка і багато інших творів давньої української літератури. Як історик написав монографії козацької доби. В його доробку оповідання, повісті, драматичні твори, казки, романи, які цікавлять читача. Творчий світ Валерія Шевчука показують книги-полички «Світ ніколи не впіймає його». Книги говорять, розповідають. Цікаво, життєво, правдиво. Витворюють те, що є цінністю кожної людини, світу, життя. В бібліотеці є багато книг Валерія Шевчука, але це далеко не всі твори його щедрого доробку. Книги Валерія Шевчука цікавлять читачів.
Валерій Олександрович Шевчук – член Спілки письменників України з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. За наукові здобутки удостоєний звання доктора гоноріс кауза Львівського університету імені Івана Франка та почесного професора Києво-Могилянської академії та Житомирського університету, а також заслуженого для польської культури Польща, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка та Антоновичів С Ш А, іменних Михайла Коцюбинського, Агатангела Кримського, Євгена Маланюка, Олени Пчілки, Івана Огієнка та Олександра Копиленка. За його сюжетами поставлено п'ять фільмів в Києві, в Одесі. А п'єси йшли в театрах Львова, Києва, Івано-Франківська, за кордоном у Любліні, Польща, Південній та Північній Америці, Греції та Туреччині. Нагороджений двома орденами Ярослава Мудрого п'ятого і четвертого ступенів. Художня проза перекладалася на двадцять одну мову світу. Займався культурно-просвітницькою діяльністю.
Шановний Валерій Олександрович, залишається побажати вам до сторіччя юних чар.